Лишились на вечірню.
Друзі, подивіться, тучі стоять, цілий день дощ іде, коротше, але ми все ж таки вирішили виїхати на рибалочку. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
<laughs> На зв'язку Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Їдемо на рибалочку. Затягнуто цілий день дощі, передають і на завтра, і на післязавтра, але дощ це не...
вісім, вісім годин вечора.
Да, їдемо на нічну рибалочку.
Ну, назвемо цю рибалочку швидко строкова, да? Чи як?
Ну, десь годинки три-чотири.
Да.
Порибачимо.
Швидкий риболов зараз.
Так, коротше, не будемо затягувати, з вас лайкоси, підписочки.
Підписочка.
А ми їдемо на точку.
Зустрінемося на точці. Коротенько вам покажемо, що будемо там робити, яка стратегія, які задумки, як будемо ловити рибу в таку погану та вечірню погоду.
Так. Я, я сьогодні на п'ятерочку.
Так що зустрічаємося там і все будемо. Діма Фіш вам все розкаже.
Я, сь- я сьогодні зловлю бікфіша, я вам обіцяю. Погнали. Ну що, друзі, ми прибули на точку. Свободненька точечка, подивіться. Дивіться, скільки речей ще на мені, рюкзак, куртки. Коротше, свободненько, дощика нема, рибка плещеться. Зараз пару точечок заб'ємо, закормимо. І я думаю, що ми нормально сьогодні риби надубасимо. Ну що, друзі, відкриємо кукурузку. Сьогодні в нас нова, запаяна, о, звичайна кукурузка. Відкриємо. Я не знаю навіть скільки її відкрити. Так, вистачить. І насипемо. Пів пакетика десь тут два з половиною кілограма. У нас сьогодні швидка риболовля. О, стільки хватить. Так, наступний інгредієнт — це перемелені семочки і трошки прожарені для запаху. Розкриємо. Теж багато не будемо насипати. Десь дві-три жменьки. Даже три, мабуть. Так, насипаємо. Рибка дуже любить її. Ну і як же ж, друзі, без конопельки? Дві жменьки конопельки для запаху. Це те, що треба. Дивіться, ох, як вона пахне. О, все, дві жменечки. Ніяких бустерочків. Зараз просто замішуємо її. Отак, о, замішаємо її. Хорошенечко цю кукурузочку.
Отак. Ну що, друзі, дві комбінації готово. Класика, крильовий такий ось бойлік з пупапчиком підрізаним. Пупапчика розрізав на двоє і зробив ще таку палету сливову. Також пупапчика сюди. І все, дві комбінації готово. Йду мішати прикормочку, вам це покажу і закидатись буду. Що, друзі, змішаємо прикормочку в наші флети. За основу у нас ось така ягодова прикормочка. Використовую я її вже декілька рибалок, працює ідеально все. Красота. Коротше, зараз ми її просіємо, крупну фракцію додамо до нашого помічника прикормочки. Так що давайте приступимо. Мішати будемо небагато, так як в нас швидка рибалочка.
Пахнет ще.
Пахне ти що. Чуть-чуть, щоб воно це фідерку пахло. Дивіться, оп. Перемішуємо. Ну що, завозимось? Флетики лежать, прикормочка лежить, завозимось по точечкам і будемо чекати на клювання. Дальнички розкладені. Я свої удочки поки що просто закину. Стоять дві палички вже в воді. Зараз завозимо менеджера і
Ти будеш відправляти? Так, коли ти готовий.
все, погнали. Що, друзі, подивіться, який дощик. Пустився лек з відра. А ми сидимо в шалашику, бачите, все мокре.
Шалаш все мокре.
Ні-ні, все мокре. Ля, шалашечку, оп. Дивіться, о, все мокре, а у нас тут сухенько, чистота, красота. Будемо чекати, може щось ще проклюнемо.
Добре, що я. Добре, що я хоч. Ну що, Діма Фішмен? Перша покльовка у нас.
І перша покльовка, друзі, ду- не мала, дуже щось рве. Сазан, мабуть.
Зараз я підсак, наверное, трохи.
Да, йди без...
Откуда ти знаєш?
А я що, не чувствую, що це тузик?
О.
Тузик, добрий день. Ну, не дуже тузик, звісно.
Так, бачите? Каже, що. О, ні, нормально, ніхера собі тузик. То тут, блін.
Ну, для мене це вже тузик, знаєте.
Не, ну для мене це хороша риба є. Короче, воно.
Коротше, друзі, перша риба. І я так розумію, що це крильовий бойл спрацював.
А ну переходь на цю сторону, візьмеш підсак.
Друзі, сливочка спрацювала. Просто подивіться, як чітко. Ну, це сазан, у нього вуса. Там, звісно, засічка безшансова.
Хороша засічка.
Да.
Шансів не було в нього.
Такий, да?
Подивіться, який гарний.
О, ну хороший такий.
Але я чекаю, я чекаю на бікфіша.
До, до двушечки, до двушечки. Ну, ми сюди за бікфішем приїхали.
Да. Цього відпустимо.
Тут.
Якщо щось покрупніше клюне, то може візьмемо. Але це не, не мій рівень. Ну що, не будемо міряти? Йдемо відпускати.
Скільки тут він? Сантиметрів п'ятдесят.
О, сантиметрів десь о, під полтинник, бо це сазанчик.
Та більше, не довгий.
Він непоганий екземпляр. Це і не тузик. Диви. Ні, це непоганий екземпляр.
Це хороша риба.
Це хороша риба. І вода піднялась, і тут трошки крупніші рибки зайшли. Коротше, чекаємо на бікфіша. З вас лайкос, підписочка, а ми йдемо перезавозити. Бля. Друзі, це, коротше, побольше.
Ось.
Сазан. Сазанєвич. Подивіться. Але побольше, в рази. Побольше. Я не можу що зробити, може це якийсь сон?
Трошки, може, це.
Подивіться, що робить. Це здорова риба.
Не випускай його там кущі.
Він взагалі йде на яму. Подиви, мене зажатий фрикціон.
Ні, так трошки відпусти, напевно.
Не, форсірую трохи, щоб він ніде не зайшов. Друзі, це здорова рибина. Друзі, це ще побільше. Тільки що ми його сісікли, чи ні?
Та ні, це що, не бачиш там гачок в цьому от.
Дивіться, ну тут просто засічка, ну.
Це за нижню губу, да?
Ні, там шансів в нього взагалі ноль.
Не було?
Нулячий просто там так. Ні, ти що?
Знов що спрацював?
Сливочка.
Ти бачиш, який?
Ні, це побольше рибина. Трошки по слегка.
Такий десь. Ну це двушка десь може бути.
Ой, немножечко. Ну цю в садок теж не будемо туди. Точно якийсь такий самий, тільки якийсь, ні, це п'ятдесят три, може, сантиметри. Коротше, друзі, така рибина. Фоткатись не будемо, бо є така сама. Люди.
Ну, і якщо не буде фотитись, тоді лайкосики і підписочка на канал Рибацькі пригоди.
Так, а ми йдемо відпускати.
І напомню, що Діма Фішмен дубасить сазанів, бачили, нічних.
А ти? Нічні сазани.
Сьогодні у нас коротка риболовля, три години. Дві риби вже маємо. Так що відпускаємо бистренько його до водойми і...
Коротше, пускаємо. А ти? А ти? Зви нам бікфіша сьогодні. П'ятерку хоча б, давай. Ми знаємо, що тут такі є, то позви їх. А ми йдемо відпустимо його. Все, зви нам бікфіш. Ми відпускаємо тебе. Ні, друзі, подивіться, який.
Хороший.
Хороший такий кусок м'яса.
Але це не те, да? За яким приїхав?
Я приїхав за п'ятеркою. Що, друзі, покльовочка, менеджер. Взяв, що то? Каже, хороша риба? Не знаю, яка.
Думаю, що ти.
Будемо дивитись. Провіряти будемо зараз.
Ложу тобі.
Завож прям як в луночку.
А може і так. Давай я візьму.
Це взагалі. Коротше, ось такий.
Маленький.
Грязний допомог.
Грязний, маленький, короче, кар.
Не, не зачетно.
Білий такий якийсь.
Стидно вам показувати, але.
Короче, відпускаємо.
Коротше, три покльовки поки, три риби. Це ти за, за мною стань.
Все, відпускаємо, бо рветься на свободу. Зви нам бікфіша. Малий. Друзі, тут немає навіть що сказати. Тузик.
Такі карась. Це такий самий, як все перед цим був.
Якийсь трошки він ранений, бачите?
Та нормально він.
Не знаю, що сказати. Відпускаємо, і ти должен нам позвати бікфіша. Що ти нам звеш якихось тузиків? Пішли відпустимо.
Зви Big Fish. Для Діми Fish. Чекаємо. О, бачили, він не хоче дуже і пливти.
Що, друзі, будемо збиратися і їхати додому. Дощ почався, лівень, лє. Коротше, перестало клювати рибка.
Коротше, ось така получилась коротка риболовля. Погодні умови не дозволяють нам ширше розвернутися. То самі все побачили. Рибу ми зловили. Тобто все працювало. Да навіть і в дощ, і в таку погану погоду все вийшло.
Ну, а ми на, на цьому все.
Коротше, на цьому все. Да?
Ми будемо збиратись, їхати додому, відпочивати і знімати для вас нові відео.
Все, на цьому закінчуємо трансляцію, бо почався серйозний дощ. Будемо швидко збиратися і до нових зустрічей. Всім пока.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Підписка.
Лайкоси, будьте здорові.
А рибацькі пригоди їдуть додому.
Всім пока.
Все, побачимося в наступному відео.
Ба!